Лідія Романівна, скажіть, будь ласка, про ваші враження про проведений захід від е, компанії «Профіком», е, проекту «З посмішкою в доросле життя».
Я думаю, що цей захід, цей семінар є дуже цікавий для дітей, адже наші діти весь час спілкуються в соціальних мережах, і в майбутньому вони, безумовно, будуть шукати роботу. І от такий семінар, він дає можливість вже ознайомитися, як себе поводити в соціальних мережах, що писати, як писати, правильно складати резюме, куди, на які, на які посилання звертати увагу, як правильно написати резюме. Отже, я думаю, що діти після цього семінару вже задумаються і більш по-дорослому будуть вже думати і складати, створювати свої сторінки, пробувати писати резюме. Так, їм же це було цікаво. І я думаю, що це велика користь для дітей.
Скажіть ще, будь ласка, які є теми такі, які надзвичайно цікаві і надзвичайно потрібні для дітей-випускників середньоосвітніх закладів?
Ну, безумовно, це профорієнтаційна робота, яка була б направлена на ринок праці. Розумієте, власне, ті професії, які зараз потрібні на ринку праці. Адже ми доводимо інформацію дітям, безумовно, я проводжу роботу, але коли це ми, вони чують ще з вуст професіоналів, це для них є набагато краще. І ця інформація набагато краще дійде до них. І, безумовно, що саме заняття з профорієнтаційної роботи саме для наших учнів одинадцятого, десятого, дев'ятого класу були б дуже корисними.
Будемо надіятися, що це наша не остання зустріч, що в майбутньому будемо підтримувати наші зв'язки.
Я надіюсь на співпрацю. Дякую дуже.
Дякую.
Було дуже цікаво.